Всім привіт! У нас з вами сьогодні буде розпаковочка ось така з Аліекспресу. І це в нас RESERVED. Як бачите, хто дивиться мій канал, мабуть, вже догадається, що в цих пакуночках, це в нас, я вже не знаю, яка по кількості. Так. Це в нас лампа така. Можливо, хто ще не бачив, то я вам покажу. Таку лампу я замовляю від зараз 155 до 165 гривень, в залежності від курсу долара. Замовляю його на Аліекспресі. Чекати треба десь місяць, півтори, в залежності від того, як вони відправлять. Ось така вона. Вона вмикається. Ось тут така червона кнопочка. Раз, два, три, чотири і п'ятий режим такий. Ось така в нас лампа. Це в нас 80 Вт. Тут ще щось на китайському пише. Заряджається вона як звичайний телефон. Ви ось сюди ставите це в зарядне і собі заряджаєте. Ось така от лампа. Зараз ще вам її продемонструю. Ось так вона світить. Вона світить від 2 до 4 годин, в залежності від того, який ви вибираєте режим, і потім собі заряджаєте її без проблем. Так, давайте подивимося ще другу, чи вона така сама. І я ще чекаю дуже велику партію таких ламп, бо дуже багато хто не замовляв. Тому хто ще хоче собі замовити, то звертайтеся або самі замовляйте на Аліекспресі, хто вміє. Так, одразу вдіну таку штучку, такий гачочок зручно. Так, дивимося, чи вона працює. Вона працює, все добре. А ми з вами зараз будемо дивитися далі, що в нас є. До речі, хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мій канал. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Або пишіть, що вам подобається, не подобається, можливо, щось змінити. Ми будемо дивитися з RESERVED, що ми тут назамовляли. До речі, також йшло дуже швидко, десь 5 днів. Так, давайте так, почнемо з першого.
Це в нас такі шорти і така маєчка. Я не буду їх розв'язувати, бо вони прив'язані один до одного. Це в нас розмір есочка. Це дійсно такі есочка. Хто носить есочка, може собі замовляти. Ось тут такий є бант, але мені здається, що його можна і відрізати. Ну, мені він не подобається. Мені здається, що навіть не буде незручно спати, бо він такий. Але це не проблема. Так, це в нас RESERVED. І хочу подивитися її склад. Так. Бо це повинна бути хебешечка. Так, і знову в цій макулатурі дуже тяжко знайти, з чого вона зроблена. Так. Воно ще приклеєно один до одного. Так, це в нас 49 віскоза і 51 котон. Дуже гарний склад. Ось така вона рожева шортики в горошок. Так, а ми дивимося далі, що в нас є. Так, це в нас ще одна з розділу нічнушок. Це в нас великий розмір, 2XL, це жіноча. Це така вільна ночнушечка буде. Це котон, я вам одразу кажу, бо я пам'ятаю, коли замовляла, ось такий тут є принт. І ззаді вона звичайна. Це просто така от ночнушечка, хто любить такі носити, то дуже рекомендую. Зараз дуже по хорошій ціні розпродають на RESERVED. Я наразі не пам'ятаю, скільки воно коштує, але я обов'язково для вас залишу силочку, і ви зможете собі подивитися, що скільки коштувало, коли я купувала. Але нагадую, що ціни можуть відрізнятися від тих цін, що я купляла. Зараз можуть бути ще більші розпродажі і ціни інші. Так, це в нас джинси. Це в нас дуже маленький розмір, 34-й. Дивлюся, що це реально 34-й. Так, вони не тянуться, тому хто буде собі такі моми сліми замовляти, то майте на увазі, що вони не тянуться. Вони такі цупкі. Так, давайте ще подивимося ззаду, як вони виглядають. Ось такі. Так, не знаю, що це в нас таке, але це щось відмиється. Так, це в нас 34-й Mom Slim. Давайте ще подивимося. Так, ціни вони заклеюють тут, тому ми не побачимо, але я для вас залишу, тому... Так, Keyword.
Так, ось тут у нас є такий склад. Це в нас 99 катон і один у нас відсоток еластану. Так, і давайте ще раз подивимося на них. До речі, вони дуже класні, мені подобаються по якості. Ці моми я реально рекомендую. Вони дивляться прикольно і, думаю, повинні сісти. Так, а ми дивимося далі, що у нас тут є. Так. Це в нас такі брюки з такою цікавою дуже талією. Так, вони застібаються звичайно. Ось така на резинці талія. До речі, мені дуже подобається саме така талія, бачите, на резинці. Тому ви можете на роботі, хто сидить багато, то дуже зручно буде сидіти. Так, у нас тут такі функціональні кармашки. Прикольні. Так, ззаду вони ось такі звичайні. Також є кармашки. Кармашки у нас не обманка. А це в нас синій колір. Так, це в нас розмір есочка. Так, і давайте ще подивимося, з чого в нас склад. Так, значить, бачу, що у нас 2% еластан і що у нас? І 98 котон. Це дуже гарний склад, і такі штани будуть дуже класні в носі. У мене колись такі були, я дуже довго їх носила, тому рекомендую. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви підписуєтесь на мій канал, дивитеся. Якщо у вас є якісь побажання, то пишіть в коментарях, я обов'язково буду щось міняти, дивитися. А наразі хочу вам сказати па-па!